І сьогодні я вам розповім про перший місяць майнінгу, можна сказати, передпост. Коли я зайшов, найкрутіший час для того, щоб заходити в майнінг, це прям 100%. І так, сьогодні розповім вам, як пройшов в мене перший місяць майнінгу, як я заходив, чому я заходив саме зараз, розповім вам про свою стратегію, розповім, скільки вдалося мені намайнити, і також розповім про те, з якими проблемами я зіштовхнувся за цей місяць майнінгу. Поїхали! І так, перше питання, як я заходив до майнінгу. Скажу чесно, що у мене не було досвіду в збиранні професійної, повноцінної ферми. Я збирав раніше комп'ютери самостійно, там замовляв комплектуючі та збирав собі комп'ютери. Не на заказ, просто собі декілька компов збирав. Тому з цим проблем якихось там не було. Але ось з фермою в мене, чесно кажучи, немає якихось знайомих, які дійсно в цьому шарили. І мені хотілося б замовити все нормально, з гарантіями, щоб мені все зробили під ключ. І як ви знаєте, якщо не перший раз дивитесь мій канал, то я замовляв у хлопців з магазину Compix. Хлопці в Compix повністю зібрали мені ферму, ми з ними поспілкувалися. Тобто, якщо ви зайдете на їх сайт, ви побачите там декілька різних варіантів ферм, які ви можете купити. Але насамперед, коли ви почнете спілкуватися з продавцем або там з консультантом, то вам скажуть, що ви можете зібрати повністю на будь-яких відеокартах, навіть на тих, яких немає на сайті. А також ви можете якось компонувати декілька карт, наприклад, 30-ї серії, декілька карт 1660 Super, взагалі будь-які карти. Деякі карти, можливо, нові поставити, деякі карти старі поставити. Тобто вони повністю йдуть вам на зустріч. І мені це дуже сподобалось, тому я і замовляв у них свій ріг. Вони повністю зібрали його. Спершу ми зібрали цей ріг в ящику від бренду Krypton. Це я особисто захотів. Я вважав, що він буде тихіший, ніж звичайний ріг, тому що він закритий весь, і я гадав, що він буде краще охолоджувати. Але все сталося навпаки, той ящик він гучніший, ніж повноцінний ріг, навіть без відеокарт. Він нічого не охолоджує, якщо стосується карт 3070 Ti. Також ви можете подивитися більш детальне відео у мене на каналі, чому я відмовився саме від цього ящику Krypton та перезібрав вже самостійно повністю весь ріг в алюмінієвому каркасі. Але коли ми все зібрали, я почав майнити, а мені все повністю налаштували, перекинули ферму на мій аккаунт HiveOS і все, майнінг пішов. До речі, що мені подобається в праці з хлопцями з Compix, те, що якщо ви в них, наприклад, купили якусь ферму і будь-яке питання у вас там ну, з'являється, ви можете завжди написати в саппорт, і вам допоможуть безкоштовно вже налаштувати, там якось розігнати чи ще щось. Ну, в мене було все повністю під ключ. Відеокарти з гарантією майже 2 роки, всі інші комплектуючі також з гарантією, материнка, там, процесори, повністю все з гарантією. До речі, повністю відео про те, з яких комплектуючих мої ферми, ви можете також подивитися на цьому каналі. Одне з попередніх відео, ну, неважко буде знайти. І так, майнінг почався 12.07.2022 року. Я запустив майнінг, все, в мене стоїть один ріг, і я починаю майнити. Ніяких жодних взагалі проблем у мене не було. Ну, лише декілька разів в мене відключався інтернет. Це через те, що там хлопці-провайдери, вони там щось міняли, обладнання ремонтували. Ну, там було одну годину, 2 години там інтернету не було. Та один раз було таке, що в мене не було інтернету десь приблизно півдня. Таке теж було, але це все за один місяць. І також можливо бути таке, що може пропасти інтернет і ферма чомусь вона не перезапускається. Але це не питання, звісно, до хлопців з Compix, це вже питання до розробників HiveOS, тому що в налаштуваннях в мене повністю скрізь поставлено те, що вона повинна перезапускатися, але чомусь вона самостійно не перезапускається, коли пропадає інтернет. І це дійсно проблема, тому що таким чином людина якась повинна, ну, бути біля ферм недалеко. Тобто, якщо я побачив, що в мене майнінг перестав йти, тобто хтось повинен його перезапустити. І таким чином це круто, коли ферма знаходиться у вас, наприклад, вдома або десь поблизу з вами, і ви можете завжди якось її перезапустити або там, ну, просто піти туди, подивитися, що там таке. Але якщо ваша ферма знаходиться далеко, що мені дуже здається зараз неправильним, тому що в нас зараз йде війна в Україні, плюс ви будете знаходитись десь далеко, ваша ферма далека. Ну, для мене це небезпечно. Тому мої ріги всі знаходяться, ну, недалеко від мене, і я можу завжди отримати до них доступ. І я рахую, що саме таким чином ви повинні робити свої перші ріги. Якщо у вас там якийсь промисловий майнінг, то звичайно це буде окрема споруда, окрема будівля, і там вже там все під охраною. Але коли ви починаєте просто там такий балконний майнінг, то ваші ріги повинні бути десь поруч з вами. Моя стратегія. Як я вже казав раніше, моя стратегія накопичування монет в цю криптозиму. Я буду максимально майнити, майнити, майнити ефір, або там буду майнити якісь інші коїни, коли ефір перейде на пост, та вкладати їх або в ефір, або в bitcoin, це я поки що не знаю. Але зараз я накопичую ефір для того, щоб потім продавати його там більше 5 або навіть більше 10 тисяч доларів за монету. Зараз я нічого не фіксую, тому що в цьому немає взагалі ніякого сенсу. Якщо ви хочете фіксувати одразу, то я вам покажу, які прибутки можливо отримувати з такої ферми, як у мене. Напам'ятаю, що зараз у мене стоїть 12 відеокарт 3070 Ti, а починав я з 6 відеокарт. Другий ріг я докупив приблизно через 3 або тижні, або там 2 тижні. Ну, зараз подивимось по табличці, та я вам покажу все більш детально. Чому я купив другий ріг? Ну, тому що з'явились гроші на нього, і я вважав, що другий ріг буде непогано, тому що навіть якщо там щось буде, то це непоганий такий пасивний прибуток, який може дійсно підтримувати, навіть якщо там взагалі роботи якоїсь не буде. Тому для мене це було дуже актуально, особливо в цей час. І так, давайте ми з вами зайдемо в табличку, яку я веду щодня та записую повністю в ноутбук всі прибутки, всі розходи. Я вам покажу, скільки заробляє моя ферма саме зараз і скільки вона потребує електроенергії, якщо вам це цікаво. Поїхали! І так, друзі, перед вами знаходиться ось табличка, яку я почав ввести в перший день майнінгу. І, як ви бачите, що початок був 12.07.22 року. Зараз вже 20, так, чи 19 там серпня, але я тут все закрив і ми будемо дивитися до 12-го, тобто рівно перший місяць. Як ви бачите, ефірчик в нас тут вже відріс до 2000 доларів, а починав я його майнити з 1100 доларів. Це дуже круто. І ось це те, про що я вам кажу, що якщо ви накопичуєте монети, накопичили монети, наприклад, по середній ціні там 3000 доларів, а потім продали за 7, то це ви продали набагато вигідніше, майже в 2 рази вигідніше, точніше більше, ніж в 2 рази вигідніше, ніж якби ви продавали кожного дня, коли ви майните. Але все ж таки ви бачите, що я тут повністю все підраховую. І потужність ферми, як ви бачите, що перший ріг в мене був на 475 мегахеш, і як ви бачите, що другий ріг у мене тут на той час промайнив лише 4 дні. Я чомусь думав, що більше, але лише 4 дні з 9 числа. Тобто це прибуток, можна сказати, за лише з одного рігу на 6 карт, тому що, ну, ви бачите, що 4 дні всього. І так, я веду таким чином. Ось перший місяць, тобто, ну, з 12 по 31 число ми намайнили, можна сказати, 0,13 ефірчику. І якщо ми б продавали повністю це все На слідуючий день після майнінгу, наприклад, те, що сьогодні намайнили, завтра вже продаємо, то ми би отримали 190 доларів. Але ми ж рахуємо повністю весь час, тобто за місяць, таким чином ми намайнили, я тут підраховував, 0,23 ефіра, тобто за ось цей місяць та за ось цей, ну, початок місяця, да, половинку, 0,23 ефіра. І як ви бачите, що якби ми все це продавали, ви можете також скласти цю цифру та цю цифру і отримати 365 доларів та 86 центів. Це ті гроші, які би я отримав, якби продавав ефіри зразу. Ну, вже непогані гроші за місяць 365 доларів. Але все ж таки я вирішив тримати, та на сьогодні. Зараз у нас ефірчик трошки впав, там з 1900 до 1750. Якби я сьогодні це все продав, то я би отримав 399 доларів, ну, можна сказати, 400 доларів. А це вже на 10% більше. Тому я все ж таки вирішив це все тримати. До речі, електроенергія. Я враховую електроенергію по 6 центів. Це, ну, дійсно нормальна ціна для України. Не 4 центи, а 6 центів. І таким чином один ріг на 6 карт 3070 Ti потребує приблизно, ну, там, 1,5-1,6 долара. Нові два риги вже потребують у мене, як ви бачите, 3,2 долари в день. Але вони і несуть більше прибутку. Які взагалі в мене плани? Поки що планів розширятися в мене немає. Але якщо ви роздивляєтесь те, щоб заходити в майнінг, то, можливо, саме зараз дійсно дуже гарний час для входу в майнінг. Але ви повинні розуміти те, що 8, точніше 9 вересня в нас повинно бути злиття ефіру, і він повинен переходити на PoS. Чи буде це, чи не буде це, ну вже повністю всі, мабуть, гадають, що це буде, що переносу ніякого не буде, і те, що ефір ми більше майнити з вами не зможемо. Якщо так дійсно трапиться, то ми будемо шукати нові монети та переходити на майнінг або ефір Classic, або там інших монет. Це вже з вами ми будемо дивитися. Якщо ви зараз роздивляєтесь покупку саме ферми, то ви можете купити зараз, але ви повинні розуміти, що є ось такі ризики, що монета буде зовсім інша, прибутковість буде також зовсім інша. Ви можете також почекати до того, чи буде пост, чи не буде пост. Його вже 4 або 5 разів відкладали. Можливо, його також не буде, або, можливо, він буде, але все ж таки ми зможемо майнити ще деякий час ефір. Я вам хочу сказати так. Те, що майнінг був ще до ефіру, і майнінг буде після ефіру. Скільки там ми будемо заробляти, поки що це невідомо. Але якщо ви хочете, наприклад, купити ферму яка буде вам майнити, і вам не важливо, що ви майните, ефір або якусь іншу монету, і ви просто кожного дня продаєте ці монети та міняєте їх, наприклад, на біткоін, і біткоін вже вдовгу тримаєте, коли він там буде 100 плюс, то тоді це можна робити хоч зараз, купувати я маю на увазі. Або якщо ви хочете просто купити та виводити зразу в долари, а потім продати обладнання, наприклад, на хаях, коли воно буде в 3 рази дорожче, також це можна робити хоч зараз. Думайте своєю головою, я лише вам показую свій шлях, те, як я роблю. Тому, чесно кажучи, майнінгом я повністю задоволений за перший місяць роботи. Якихось там проблем в мене немає, в мене нічого не зламалося, все працює, все на гарантіях, все поки що дуже непогано. Звичайно, ці прибутки можуть бути в рази більше, і вони були набагато більше, там в 5-7 разів, але це все дуже залежить від важкості мережі, а також від курсів. Ну, будемо чекати нових хаїв, а поки що ми накопичуємо ці всі монети для того, щоб потім хом'ячкам скинути все і заробити на цьому дуже непогані ікси. Підписуйтесь на канал CryptoKyiv. Посилання на магазин CompX я залишаю вам в описі під відео. Можете замовляти у хлопців. Дійсно перевірені хлопці, мені подобається з ними працювати, і я повністю рекомендую кожному з вас працювати з ними. Зберуть якісно, налаштують і ще й буде у вас вічна техпідтримка. Тому я повністю задоволений. Підписуйтесь також на мої інші соціальні мережі, там дуже багато корисної інформації. Інстаграм, Телеграм, все це є. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, дорогі друзі. Слава Україні та слава нашим хлопцям ЗСУ. Бувайте!